Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Отож, тому кажу вам, каже Господь, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде воно вам так. І каже до того всього умову. Прощайте один одному, якщо маєте щось на когось. Бо якщо ви не простите, то й Отець ваш Небесний не простить вам провини ваших. Що це має до молитви? А це має безпосереднє відношення, тому що Господь Бог каже, що майте віру у Бога, що скажете оцій горі кинься в море, і вона кинеться, так і не буде сумніватися у своєму серці. Сумніви – це буде чи не буде, так чи ні. Господь Бог хоче, щоб ми були конкретно визначені і впевнені. І ось коли ти молишся до Бога і кажеш: Господи Боже, прошу Тебе за мою дитину. Ой, не знаю, чи Бог мене почує. Ой, не знаю, чи... Ой, треба, треба, треба дати до церкви, най отець там молиться. Ой, я чекаю, а чи передали йому мою картку, чи не передали? Ой, а гроші там я поклала, чи не поклала? І знаєте, оці безкінечні сумніви для Бога не до вподоби. Не то, що Бог там щось стоїть, обідився чи ще щось інше. Просто все ото наше намірення зупиняється десь по дорозі. Тому що ми не маємо віри. Господь Бог хоче, щоб ми мали віру, тверду і конкретну. Починаючи від того, як ти вдома пишеш листочок і за здоров'я тих і тих, і передала комусь. Вже не переживай, не думай, чи той листок передали до Отця, чи він дійшов, чи ні. Май віру. Бо ти від себе усе зробив, все. Той, що прийняв, так само він, якщо вже прийняв, все, відповідальність уже на ньому. І якщо на ньому це зупиниться, він буде мати справу з Богом через те, що котрась людина до Бога не достукалася через тебе. І так далі. Але тут є саме головне, що коли ти молишся сам до Бога і злосний на когось там, на маму, чи на брата, чи, на, чи ще на когось, твоя молитва не доходить через тебе. Бо в тобі нема елементу прощення. Щоб підключитися до Бога, треба вміти прощати. Якщо ти не вмієш прощати і кажеш, не прощу, поки жити буду, не прощу, не забуду і так далі, Ти не зможеш до Бога підключитися ні за життя, ні після смерті. Тому що це є одна із умов, через які ми можемо приблизитися до Бога, це прощати. Бо якщо Бог хоче мені простити, а я не прощаю, я є перепона. Я не можу бути мудріший від Бога. Ми часом над тим не задумаємося, але через свою закам'янілість серця робимо себе мудрішим від Бога. Бо людина, на яку ти є злосний, ви мали якийсь конфлікт. Вона могла піти до сповіді, висповідатися, отримати прощення і вже примиритися з Богом. А ти ще ні. А ти ще на неї зла. Ти ще на неї злий. Ви ще ніяк не можете простити. Та як? Та то несправедливо, та то несправедливо. Я за правду. Я не хочу чужого, але свого не віддам. Я за правду. Це є дуже хитра уловка диявола, яка не дає нам можливості приблизитися до Бога через те, що ми не вміємо прощати. Прощайте, якщо хочете, щоб Господь Бог простив вам провини ваші. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Премудрість.
Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Браття, хіба криниця з одного джерела б'є водою солодкою і гіркою? Хіба смоківниця, брати мої, може родити оливки, або виноград родити смокви? Ні, солонець не може дати води солодкої. Коли хто мудрий й досвідчений між вами, нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, не хваліться і не говоріть брехні проти правди. Це не мудрість, що сходить з висоти, а земна, тілесна, диявольська. Буде заздрість та чвари там безлад і всяке лихо. Мудрість же, що походить з висоти, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння, нелицемірна, плід праведності сіється в мирі тими, що мир чинять. Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси, з похотей ваших, які воюють у ваших членах?
Ви пристрасно жадаєте і не маєте, ви убиваєте, завидуєте і не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте, ви не маєте, бо не просите, ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що любов цього світу ворожнеча проти Бога? Хіб хто, отже, хоче бути приятелем світу, стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже, до заздрощів прагне дух, що живе у нас? І більша, здається, благодать тому і сказано, бо противиться, Бог противиться гордим, смиренним же дає благодать.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двинися, кинься в море, і не сумніватися в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить вам провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.